Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні на уроці ми хочемо повторити геометричні фігури величини, той матеріал, який вивчали в п'ятому класі. Отже, одна з фігур, яку ми вивчали в п'ятому класі, це кут. Кут називається фігура, яка складається з точки, яка називається вершиною кута, і двох променів, що виходять з цієї точки. Якщо ми подивимося на малюночок, то точка О – це вершина кута, і промені ОА і ОБ. Кут позначається значком маленького кутика. Промені ОА і ОБ називаються сторонами кута, а О – вершиною кута. Зверніть увагу, що букви завжди записують О посередині, тобто вершина завжди повинна бути посередині. Можна кут називати АОБ або БОА, але важливо, що точка О, тобто вершина кута, завжди знаходиться посередині. А які ж бувають види кутів? Я впевнена, що ви пам'ятаєте, що кути бувають чотирьох видів. Один найпоширеніший кут, який люблять всі діти, це розгорнутий кут. Якщо ми візьмемо книжечку, підручничок, да, і ми його розгорнемо, от як приведено на малюночку, то ми утворимо розгорнутий кут, схожий на розгорнуту книгу. І ми пам'ятаємо, що величина розгорнутого кута – це 180 градусів. Якщо ж ми поділимо цей розгорнутий кут пополам, то ми отримаємо два кути по 90 градусів. Говорять, що ми утворили два прямих кути, тобто кут 90 градусів називається прямим кутом. Щоб побудувати прямий кут, використовуємо креслярський косинець, дві сторони якого утворюють прямий кут. Накреслити прямий кут за допомогою косинця дуже просто. Достатньо обвести олівцем ті дві сторони, що утворюють між собою прямий кут. Я думаю, що у вас вдома в кожного є такий косинець, і коли ви прикладете його до зошита, обведете його і утворите прямий кут. Прямий кут варто позначати спеціальним знаком. От таким утворюється такий квадратик. Тобто, якщо ми будемо на нашому малюночці кут О позначати, то ми отак добудуємо квадратик отакий. Тобто показуємо, що це в нас прямий кут. Щоб підкласти прямий кут від променя ОБ, треба прикласти косинець до променя, так, щоб вершина прямого кута косинця збігалася з точкою О, а промінь проходив вздовж сторони косинця. Провести промінь ОК вздовж другої сторони косинця, отримаємо кут БОК. Зверніть увагу, косинець зараз у нас прикладений до кута БОК.
Тобто ми маємо розгорнутий кут АОБ, провели промінь ОК, утворили два прямих кути. Щоб переконатися в цьому, що кут прямий, ми можемо скористатися косинцем. Далі, якщо кут менший, ніж прямий, тобто менше, ніж 90 градусів, його називають гострим кутом. Зверніть увагу, на першому малюночку у нас вказано, що кут АОБ гострий, тому що він трошечки менший, ніж кут 90 градусів. А на другому малюночку у нас кут СЕД, він більший, ніж кут 90 градусів, тому він називається тупим кутом. Кути та периметр трикутника. Ще одна геометрична фігура – це трикутник. Зверніть увагу, що трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, та трьох відрізків, які попарно з'єднують. Чому називається трикутник? Тому що він має три кути. Зараз на малюночку ви бачите трикутник. Зверніть увагу, що трикутник має три кути. Кут САБ, кут САБ, його ще можуть називати або кут САБ, або грецькою літерою альфа. Кут АБЦ, АБЦ, його ми можемо назвати кут бета. І кут АЦБ, АЦБ. Ще такими дужечками позначають. Зверніть увагу, що я позначаю однією дужечкою, двома або трьома. Цим самим я показую, що ці кути різної величини. Але якось треба виділити цей кутик, тому дужечкою позначаємо. Найчастіше їх позначають однією буквою, а сторони трикутника називають відрізки, початок і кінець відрізка. Наприклад, сторона BC. Тобто я називаю початок і кінець сторони BC, або маленькою латинською літерою А. Тобто відрізок BC або сторона А маленька. Це два різні форми позначення. Далі. Тепер познайомимося, згадаємо, познайомимося або згадаємо, які це протилежні і прилеглі сторони кути. Протилежними є також сторона АБ і кут С. Зверніть увагу, кут С, а протилежна їй сторона С, тобто лежить навпроти. Сусідня сторона до кута С – це сторона А. Тобто розрізняйте прилегла і протилежна. І ви пам'ятаєте ще з початкової школи, що периметром трикутника називають суми довжин трьох сторін трикутника. Якщо периметр трикутника позначають літерою П, то довжини сторін позначають або BC, AC, AB, або маленькими літерами А, Б, С. Тоді маємо форму запису P дорівнює А плюс Б плюс С.
Залежно від довжини сторін розрізняють також різні види трикутників. Трикутник, у якого всі сторони різні, так і називається різносторонній. Тобто в самому слові криється підказка. Вид трикутника різносторонній, всі сторони різні. Рівнобедрений. Рівнобедрений – це означає тільки дві сторони рівні, тобто начебто два ребра рівні, рівнобедрений. І рівносторонній, я думаю, ви всі здогадалися, це якщо всі три сторони рівні, він називається рівносторонній. Його ще називають правильним трикутником, тобто правильний трикутник – це у якого всі три сторони однакові. Трикутник має три різні за довжиною сторін, називається різносторонній, у якого дві сторони рівнобедрений, якщо всі сторони однакові, то він називається рівносторонній. Особливість рівностороннього трикутника те, що в нього ще й кути всі різні, які дорівнюють 60 градусів, тому що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Залежно від величини кутів, трикутники поділяються на гострокутні, прямокутні і тупокутні. Знову ж таки, в самому слові міститься підказка. Гострокутній трикутник називається, якщо всі його кути гострі. Усі, зверніть увагу, усі. Тупокутні трикутники – це якщо тупокутній трикутник, якщо у нього є тільки один тупий кут, один. Два тупих кута не може бути у трикутника. А прямокутний трикутник називається трикутник, у якого один кут рівний 90 градусів, який має прямий кут, тому він і прямокутником. І цей прямокутний трикутник має назви, особливі назви сторін. Я зараз приведу приклад вам з прямокутного трикутника. Маємо прямий кут, я його позначу, і та сторона, яка лежить навпроти прямого кута, називається складним словом гіпотенуза. Тобто оце найбільша сторона називається гіпотенуза. Запам'ятайте. А дві інші сторони, які прилягають до прямого кута, називаються катетами. Тобто перший катет, другий катет. Які ми знаємо <clears throat> правила трикутників? Що сума будь-яких двох сторін трикутника більша за третю сторону. І навпаки, якщо сума двох відрізків більша за третій відрізок, то із цих трикутників можна скласти трикутник. Як будь-який трикутник не може мати більше, ніж один прямий кут або один тупий кут. Що це правило говорить? Якщо у нас, наприклад, ми побудуємо трикутничок, і у нас одна сторона буде 2, друга 3, то третя сторона не може бути 5 або більше 5.
Якщо буде 5. Спробуйте це уявити. Дивіться, 2 додати 3 дорівнює 5. Тобто дорівнює довжині третьої сторони. Тобто, насправді, ці сторони, ну, начебто склалися і просто утворював би відрізок. Тому трикутник не вийде. Це твердження неправильне. Нам говорять, що сума будь-яких двох сторін трикутника повинна бути більша за третю сторону. Тобто сума двох сторін повинна бути більша за третю. Тобто 2 додати 3, у нас ця сторона може бути менша за 5. Навіть 5 не може дорівнювати. Інакше трикутник не утворюється. Ще одна геометрична фігура вам відома – це прямокутник. Прямокутник – це такий чотирикутник, тобто має чотири кути, у якого всі кути прямі, тобто всі кути по 90 градусів. Властивість прямокутника – це що протилежні сторони рівні. Якщо ми подивимося на малюночок, то ці дві сторони у нас рівні, тобто BC дорівнює АД. Також рівні між собою ці дві сторони АБ і СД. Інколи меншу сторону називають шириною, а більшу сторону називають довжиною. Наприклад, маємо чотирикутник А, Б, С, Д, і має він певні властивості, про які ми сказали. Прямокутник, у якого всі сторони рівні, називається квадратом. Тобто квадрат – це прямокутник, у якого всі чотири сторони рівні. Сторона квадрата є і довжиною, і шириною. І він має ті ж самі властивості, що і прямокутник. Тобто в нього всі кути прямі і протилежні сторони рівні. Дуже часто сторону позначають літерою А. І щоб дізнатися, наприклад, периметр квадрата, нам необхідно А додати А додати А, або простіше записати 4 помножити на А. Далі, периметр фігури. Так як у нас прямокутника є довжина і ширина, це різні величини, тому ми позначаємо їх А додати Б. Периметр ми проговорили, це сума всіх сторін. І якщо ми А додамо Б, додамо А, додамо Б, навіщо писати 4 рази, якщо досить 2 помножити на довжину, 2 помножити на ширину і додати. Або ще інколи скористаються розподільним законом і двієчку винесуть за дужечки, тобто один раз двієчку записали, а в дужечках А додати Б. Тобто знаходимо суму двох сторін довжина і ширина і множать на 2, тому що їх по дві сторони однакові. Периметр квадрата, як я вже сказала, це 4а, тому що всі сторони рівні. Поговоримо про площу. Щоб знайти площу прямокутника, треба помножити його довжину на ширину. Це дуже легко зробити. Якщо сторони прямокутника задано в метрах, то площу S отримуємо в квадратних метрах. Якщо в сантиметрах, то площу отримуємо в квадратних сантиметрах. Квадратних це означає, ми вгорі тут пишемо циферку 2, говорять, що квадратний сантиметр. Наприклад, якщо нам пропонують знайти площу прямокутника зі сторонами 1 дециметр і 8 сантиметрів, нам необхідно звести до однієї величини. Тобто мається на увазі, нам необхідно дециметри перевести в Сантиметри. Для цього згадуємо, що 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. Отже, щоб знайти площу, нам необхідно 10 сантиметрів. Це величину ми отримали з 1 дециметра, помножити на 8. На 8. Отже, отримуємо площу 80 сантиметрів квадратних або квадратних сантиметрів. В квадраті аналогічна ситуація, але ми будемо, так як маємо дві однакових сторони, ми будемо множити А на А, тобто довжину на ширину, тобто А помножити на А. Ми пам'ятаємо, що це А в квадраті, тобто якщо ми множимо дві однакових величини, можна їх замінити як сторона в квадраті. Запам'ятаємо, щоб знайти площу квадрату, треба довжину піднести до другого степеня, говорять до квадрату, до другого степеня, тобто до квадрату. І на прикладі задачі розглянемо. Нам необхідно знайти площу квадрата зі стороною 2 см 5 мм. Тому нам необхідно, знаючи формули, нам треба 2 см 5 мм перевести до однієї одиниці вимірювання, тобто до міліметрів. Так як 1 см дорівнює 10 мм, тому 2 см 5 мм дорівнює 25 мм. Помножимо 25 мм на 25 мм, отримуємо 625 мм. Робимо висновок, що площа нашого квадрату дорівнює 625 мм квадратних. Подивіться, будь ласка, якщо ми маємо трикутник розміром 4 на 5, то його площа дорівнює 4 помножити на 5, тому що 4 довжина, 5 ширина. 4 довжина, навпаки, 4 ширина, 5 довжина. Отже, якщо ми нашу площу розіб'ємо ламаною, то ми утворимо дві фігури по 8 і 12 клітинок. Зверніть увагу, що якщо ми квадратик розділимо на дві частинки, то сума площ фігур дорівнює площі всієї фігури. Тобто площа однієї фігурки дорівнює 8, площа другої фігурки дорівнює 12, разом дорівнює 20, а 20 – це площа нашого трикутника. Вам необхідно згадати, запам'ятати таку табличку співвідношення між одиницями вимірювання площ. Наприклад, що 1 дециметр дорівнює 10 тисяч міліметрів, 1 метр в квадраті дорівнює 10 тисяч сантиметрів. Звідки ми це беремо? Ми знаємо, що 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Отже, квадрати – це 100 помножити на 100, маємо 100, 100 помножити на 100, отримуємо 10 тисяч. Так ми запам'ятаємо. Далі 1 ар – це 10 тисяч квадратних дециметрів, 1 гектар – це 10 тисяч метрів і 1 кілометр квадратний дорівнює 10 тисяч ар. Запам'ятайте цю табличку, користуйтеся і розв'язуйте вдало задачі.